Доброго мирного <clears throat> дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, будемо ми смачненьке, солоденьке готувати. Без муки. Хочеться мені такого солоденького. Так, ну я на око готую, тут десь в мене буде 5-6 яблук. Можна брати 4, як вам смачно. В залежності, яка у вас форма буде. Ось так, скажімо так. Зараз яблука я трошки переб'ю. Десь так. Я не взяла більший, щоб мені було легше розколотити. Ось так. Так, вибила 3 яйці. Як воно тут зав'язано? Туди. Зараз розв'яжу. 3 яйці вибила. Дві і трошки какао. Соду забула зараз. Чайну ложку соди вкинула. Дві такі маленьких, то буде одна чайна, тут вона дуже маленька. Так, соду вкинула. Може, щось ще мала вкинути. А, олій. Забула би. Була би забула олій віляти. Десь ложок 6 треба олію. Трошки какао прикрию. То воно зараз вспилиться все одно. Але може не настільки. Зараз переб'ю, покажу. Так. Хто хоче, сюди може додати цукор. Це на ваш смак. Так.
Зараз я ножа сполощу, бо я буду ще зараз калатати друге. Ось. Так що ось таке то. О! Буде Ігорові смачно. Тут взагалі без ніякої муки. Шоколад. Ось так. Буде ніжне, таке соковите. Смачне. О, до речі, я ще сюди додала ізюму. Таку файну жменьку. Так що ось таке то. І ось так постукаємо. Відправляємо в духовку запікати при температурі 180 до готовності. Десь на 30-40 хвилин воно має пектися. Так що ось таке то. Ну, а там подивимося, що далі буде. Як спечеться, покажу вам. Я думаю, буде смачно. Но різати і виймати з форми, як остигне повністю. Так що ось таке то. Так, поки я прийшла, в мене вже дегустатор був. Так, Ігорова пляцка передпробуємо. Ха. Яке смачне. І без борошна, і без нічого. Ну, більше їсти не буду, бо тут же Ігорові мало що останеться. Я ще раз таки візьму. <laughs> Все, хватить. <laughs> Ох, і смачно вийшло. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. А я завтра можу знову розколотити Ігорові спекти таке. Так що ось такі то справи. Покопала, прийшла, зараз йду виберу зернята з гарбузів, попораємося, а тоді піду заскороджу город, воно трошки вітер обвіє. Бо таке мокре, таке липке, що капець. Але треба копати, поки тих пару днів погоди, бо далі знов дощі. Так що ось таке то. А вам всім скажу: миру, спокою, затишку, бережіть себе.
Готуйте, поки яблука є, в кого є. Бо цього року з яблуками скрутніше, багато по людях немає яблук. Але дуже смачно. Так що всім миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на ефіри. Не забувайте підписуватися. Ефіри в мене йдуть о 20 годині вечором. Ну і часом, як маю час, в день виходжу. А вечір о 20 годині на каналі "Я і мої кози". А вранці 8:10 "Я і мамині тваринки". Всім удачі, бережіть себе.